Rajta magyar hajrá, bármi legyen földön egen,
Жовтень 1956 року. Тисячі угорців виходять на вулиці Будапешта. Вони вимагають свободи, демократії і, найголовніше, щоб радянські війська пішли з їхньої землі. Революція почалася як мирний студентський протест, але швидко перетворилася на національне повстання проти радянської окупації. Люди боролися з пляшками Молотова проти бронетехніки. І коли здавалося, що Угорщина виборола незалежність, СРСР повернувся. У листопаді 56-го Москва кинула понад 2000 танків і залила вулиці кров'ю. Це була жорстока розправа. Близько 2,5 тисяч угорців загинули, понад 200 тисяч стали біженцями. Після придушення почалися масові репресії, арешти, депортації, а прем'єр-міністр Імре Надь був страчений за наказом Москви. Минуло майже 70 років, але в Україні історія повторилася. Знову Кремль, знову танки, знову спроба знищити національний суверенітет. Паралелі очевидні, мета агресора незмінна. Сьогодні Угорщина – член ЄС та НАТО. Вона пройшла через це пекло. Проте її нинішня влада часто блокує допомогу Києву, виправдовує Кремль та торгує з Москвою, яку в 56-му виганяли зі словами «Рушки хаза». Росіяни, забирайтесь геть. Але не вся Угорщина така. Люди пам'ятають історію, пам'ятають, що справжній патріотизм – це стояти проти тиранії, а не разом із нею. Щоб перестати бути посібником агресора, Угорщина має зробити вибір – повернутись до своїх ідеалів свободи, розірвати залежність від Кремля і знову стати тим, ким була у 56-му – народом, який не боїться сказати «ні» імперії. Свобода не згасає, її лише треба згадати. Пам'ять про минуле має стати нашим спільним фундаментом для сильного та вільного майбутнього.